<clears throat> Доброго дня. І таке відео хочу записати. Було запитання, як робити противроєві якісь дійства в сім'ї, щоб не робити отводок. Ну, маєте ми там 10 чи 20 лежаків і більше ми, ну, не маємо змоги розвиватись далі там по різним причинам. Там, ну, дорого зараз вулики стоять, та й нема часу цим займатися. Ну, 20 ми маємо, але щоб вони не розлетіли, що ми будемо робити? Значить, по-перше, як це можна зробити? 1 травня, допустим, там, чи 2, чи 5 травня, до того, як вже сім'ї заходять в роєве состояние, це приблизно початок травня, маєте ви, допустим, 10 там рамок бджіл в лежаку. Що ви робите? Значить, ви ділите не пополам, а десь 3-4 рамочки берете печатного розплода і переносите в другу сторону вашого же лежака. Там у вас же ж 4 літка, то ці літки от вони літали, так вони відкриті, а цей у вас обично закритий, ви його відкриваєте і матку ви переносите з трьома-чотирма рамочками, даєте їй там ще суш, 2-3 рамочки, переносите її в другий край лежака. Далі, посередині ви, значить, робите отаку заставну, чи як, навіть не заставну, а із фанери ви робите перегородку. Перегородка має бути до самого дна. Вона має впиратися в дно, де не давати змоги не то, що матки пройти, навіть бджолам. Значить, обично оббивають реєчками по дну і з боків і роблять такий паз, щоб опускалася ця перегородка. Є ще такий спосіб, це значить, в будь-якому хазяйственному магазині продаються утеплитель для дверей, називається. Він що собою представляє? Він отака резинова, значить, вона там як трубочка, і на неї приклеєна двосторонній скотч. Значить, вона буває отака одна, а буває, що, ну, вона така от двойна. Вот такого типу от вона. І з обратної сторони у неї скотч. <clears throat> Значить, дуже удобно. Скотч сриваєте, приклеюєте повністю по букву П по своєму лежаку, і у вас виходить сразу паз для опускання фанери. Фанера має <clears throat> виступати хоча б на 5-10 мм над вашою потолочиною, так щоб при огляді цієї сім'ї ваші пчоли не переходили туди-сюди, не дай Бог, щоб і матка перейшла. Далі, що відбувається в сім'ї? В цій сім'ї, де ви однесли, у вас матка є і вона працює. Так як бджіл там мало, там тільки там 3-4 рамки розплода, роєве состояние їй в неї не буде, вона не буде роїтися. Значить, в той сім'ї, де ви оставили, там бджіл багато, там, ну, практично там 10-8 рамок бджіл, але так як там немає матки, вона теж роїтися не буде. Вони тянуть маточники і починають виводити матку там. Значить, проходить місяць, матка там уже появляється. Якщо ви зробили 1 травня, то 1 червня у вас вже там матка є. Значить, матка починає працювати.
Значить, та сімейка з маткою, що ви перенесли, якщо у вас там вулик на 24 рамки чи на 20, значить, у вас як мінімум тут запас 10 рамок. І ваша матка з 4 рамок до 10 десь за місяця півтора дожене, вона вже буде займати пів вулика. <clears throat> Ця так же само, теж 10-12 рамок вона набере вже десь до 5-10 червня. Ну, але я не рекомендую зразу їх об'єднати, бо ще в червні є вирогідність роєння. Тому ці дві сімейки в цьому лежаку потримайте до початку цвітіння основного взятку, ну, тобто соняшника. Як в мене в моєму регіоні він може початися від 30 червня там, по 5-10 липня. Як у вас, я не знаю. Ну, тільки ви побачили маяки, тобто <clears throat> вже на полі почали зацвітати перші соняшники. Все, ви просто винімаєте перегородку цю посередині. Значить, матку стару обычно убивають, ну як вам угодно. Убиваєте матку, проливаєте, я, допустим, проливаю самогон з водою, об'єднаючи ці дві сім'ї, можна каплі якісь использовать. Все, і ви повністю маєте повний лежак бджоли, і тим самим ви ушли від роєння і ще й замінили матку. Ну, дякую, кому сподобалось. До побачення.